Всім привіт! Сього...
Обзор сівалки від дочки.
Да. Дивіться, маємо таку зелену, класну, круту сівалку. Анкерна сівалка. Е, AMAZONE нуль сім. Маємо е, ось таку. Ту, а, сюди засипається в нас зерно. Я не знаю, як воно відкривається. Сюди засипається зерно. Далі, звідти воно потрапляє сюди. Це сошники, да? Що це таке? Я не пам'ятаю, що це. Сюди попадає, далі по цих трубочках воно сіється і потрапляє в землю. Яка її перевага? Що не треба на ній стояти і регулювати кількість зерна. Дуже крута штука. І вся пилюка тобі не летить в обличчя. Дуже швидко, дуже класно. Е, мій тато дуже задоволений нею, дуже сильно задоволений. Порівняти, як вона називається сівалка? Я не пам'ятаю. Це вирішити. Як називається та сівалка?
СЗшка.
О, я так і думала. Ні, воно так і називається?
СЗ.
С... Так і називається. А. Порівняти ту СЗ і цю, це просто небо і земля. Всім рекомендую.
Дике море.
Хто хоче і не хоче, купляйте, дуже класна штука. Е, бачите, вона в зеленому кольорі, дуже класний, він не вигоряє, дуже хороша. Два колеса, дуже важливо. Це що, навіть не знаю, що це таке. Далі.
Варіатор.
Да. <laughs> Що у нас тут ще є? Якісь штука.
Ну а тепер серйозно. Там просили обзор на сівалку. Зараз розкажемо. Вже рік вона у нас ця сівалка. Я нею задоволений. Навпроти СЗшки вона краща, простіша. Що ще можна сказати? Ну, імпортне є імпортне, як кажуть. Наше вже відходить. Так само, як всі трактора, так і ця навісна техніка. Так. <clears throat> Сюди влазить, не знаю скільки кілограм, але в мішках сім мішків зерна влазить. Гектар можна легко засіяти. Далі. Поводки нравляться, як зроблені. Оце в СЗшки поводки як розбиваються, там я не знаю, як убрати той люфт, щоб він, вони не гуляли. Тута Люфт убирається. Усьо. Болт. Дві втулочки, та, та, палець стоїть, дві втулочки пластмасових. Все, ті втулочки виробилися, нові. Або купити, або виточити можна зараз. Поставив, і воно стоїть мертво. Нікуди воно не гуляє, ні вправо, ні вліво. Є тут, а, да. Маркерів нема. Були б маркери, було б набагато краще. Вон до приблуда, що перекидати маркери є гідравлікою, але маркерів немає. Є принудительне, можна анкера в землю прижимати гідравлікою так само. Все. Циліндр стоїть, підключається. І якщо глибше десь сіяти, можна принудительно причавити, так сказати. З заводу тут мають стояти дві таких лапи культиватора пружинних. Їх тут не було. Поставив сам. То, те, що, те, що було в мене, те поставив. Просту культиваторну лапу, щоб за колесом підрихлювало. Дочка казала AMAZONE нуль сім, <laughs> AMAZONE D сім, трьохметрова. двадцять один анкер. Міжряддя виходить десь чотирнадцять сантиметрів. Дуже нравиться, як вона висіває, що все рівномірно. В СЗшці не можна було виставити, щоб вони однаково сіяли. Тут все рівномірно сіє. Кожна ця сівалка сіє рівномірно. Зерно сипеться рівномірно. От як брав, як виставляється, тут же ж висів. Опускається все. Знімається оця короба, ставиться. І крутиться, і сипеться зерно. То видно, як воно сипе, що кожна кучка однакова. Не було, що там якась більша, менша. Всі однаково сиплять. В СЗшці, кажу, виставити це дуже проблематично було. По часу сівби, що це СЗшка рахується три і шість, а ця трьохметрова. Однаково. Ще й може цього й буває, що швидше сію, чим СЗшкою сіяв. Засікав, що два гектара сіяв час двадцять.
Три гектара два часа сіяв. Ну як правильно, як який кусок. Є, що два гектари це в мене трикутником було, а три гектара воно квадратне було. А, а взяти таке, щоб якесь прямокутне, то ще швидше виходить було. То, що вона менше, я думав, що прогадаю в цьому, що вона менше. Ні, не прогадав. Так, що ще в ній? Тут варіатор знаходиться, регулюється висів. Анкера стають, що бояться, що е, забивається. Нічого не забивається, воно як стає на землю, все є спеціальні кришечки, так сказати. Воно на них стає і все. Як їдеш, воно відкривається і починає сіяти. Нема такого, щоб забивалися анкера. Пшеницю того року неї сіяв вже дуже гарно. Так само сою сіяв. Сою сіяв, то е, попробував перекривати через рядок. Получається десь тих двадцять вісім тридцять, ну двадцять, якщо чотирнадцять, двадцять вісім сантиметрів міжряддя получилося. Тоже все добре. І сходи були гарні, і побачимо, бо ще не молотив, як там врожайність буде. А так гарна соя стоїть. Хто собі думає таку купляти? Хто собі думає таку брати? Відмовляти не буду. Ну, як кажуть, <laughs> на вкус и цвет товарища нет. Комусь нравиться, комусь не нравиться. Мені понравилось. Кажу, у мене була СЗшка, я взяв цю. Хоча теж. Я взяв її, і мені казали, анкера, анкера, що погано анкера. Я купив сівалку і замовив був зразу сошники, думав міняти. Але поки вони прислали, бо треба було замовлення чекати місяць. Я був пшеницю посіяв у неї. Я подивився, як вона посіяла пшеницю. Ну да, сошники вже замовив, гроші проплатив, прийшли, то вони так і в мене пролежали, ті сошники. І я вже не хочу їх міняти. Пшеницю посіяв, понравилось, сою посіяв, понравилося.
Є щотчик, який рахує, скільки засіяно. Ну, останній раз сіяв, показує три гектара і сорок три сотих. Ну, це вже там було з цими нахльостами, так сказати. І вже як закінчував, то пів сівалки тільки сіяло. Так само тут є. Як ось тут ще технологічні ці колії робляться, не знаю як. Ну, воно мені не треба. От тут така штука є. Ось така сівалка. Дякую всім за увагу. Дивіться наступні <laughs> відео мого сина.